Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов впевнений, що в Україні мирного та беззагрозливого життя не буде в найближчі роки. Про це він повідомив під час панельної дискусії на Київському міжнародному економічному форумі.
Чи проблема, чи то щастя в тому, що нашому суспільству прийдеться усвідомити, що, ну, скажімо так, абсолютно мирного, беззагрозливого життя на найближчі роки навряд чи буде. Я не маю на увазі, що ми будемо воювати постійно. Ні, мова не про це. Але про те, що ми маємо бути готовими до відсічі, в тому числі збройної відсічі в будь-який момент, це буде, як то кажуть, і виклик, і виклик, і наша змога. Для нашого суспільства мається на увазі. І з цим прийдеться жити.
На мою думку, це цілком реалістичний прогноз, адже зрозуміло, що наш божевільний сусід не орієнтований лише на окупацію території. Його мета – знищення нашої держави, і рашисти докладатимуть всіх зусиль, щоб досягнути своєї мети. Але знищення держави – це загальні слова, за якими криється не тільки знищення державності, але й фізичне знищення великої частини українського суспільства. Наш ворог марить остаточним вирішенням українського питання, так само, як свого часу нацистська Німеччина прагнула вирішити єврейське питання. Ми добре знаємо, чого це коштувало єврейському народу. Тому, згадуючи відомий вислів, коли хтось вам каже, що хоче вас вбити, повірте йому, я закликаю всіх поставитись до цих загроз серйозно. Це абсолютно реальний виклик, який стоїть не тільки перед державою, але й перед кожним з нас. Ми вже розповідали, що той самий Буданов раніше повідомляв про наявність плану геноциду українців після захоплення більшої частини України. Подивіться, якщо не бачили. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов публічно підтвердив наявність плану геноциду українців після захоплення більшої частини України. Керівництво РФ готувало геноцид українців задовго до початку повномасштабної війни. Ворог створював розстрільні списки і передбачав масові поховання. До розстрільних списків мали увійти вчителі, ветерани АТО, журналісти, науковці, письменники, священники ПЦУ, громадські політичні діячі, очільники органів державної влади та самоврядування, повідомив Буданов. Своєю чергою, Українське міністерство внутрішніх справ робить все можливе, щоб полегшити ворогу досягнення поставлених цілей. Активно перешкоджає озброєнню українців, створює реєстр для спрощеного доступу ворога до даних про власників зброї і одночасно дає громадянам безцінні поради.
Якщо ви не можете придбати собі засоби спеціальні захисту, ви можете мати з собою банально дезодорант або ж парфуми, які можете використати для самозахисту.
Цікаво, а у МВС ніколи не виникало думки нагороджувати непричетних не пістолетами, а, наприклад, одеколоном.
Ну, звісно, це звучить як сатира, але, на жаль, це наша реальність. З одного боку, ворог, який не приховує своїх намірів знищити Україну та планує геноцид, а з іншого – наша ж держава, яка замість того, щоб мотивувати суспільство до захисту і створити для цього належні законодавчі умови, дає поради озброюватись парфумами. Наш ворог не приховує свої плани, тому і ми не повинні плекати ілюзій. Я не знаю, що ще має трапитись в Україні, щоб Верховна Рада взялася за розум та ухвалила адекватний закон про зброю, який дасть українцям законні можливості володіти всіма видами стрілецької зброї, включно з короткоствольною. Невже їм не вистачило Бучі, Ірпіня, Мощуна, щоб усвідомити, лише озброєне суспільство здатне чинити опір окупанту та захищати своє життя? Справжня безпека держави починається насамперед з готовності та спроможності кожного громадянина захищати себе, свою родину та свій дім. Саме такими громадянами були створені Сполучені Штати Америки. Саме ці громадяни і зараз є запорукою міцності США. Нашим можновладцям слід не тільки просити у них допомоги, але й навчитися поважати природні права своїх громадян. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.